Ісус Христос. Він творив чудеса. Він продовжує їх творити. Його... Він родоначальник чудес. Ісус Христос інколи повергав навіть в шок своїми рішеннями і силою прощення і любові. Він вчив прощати і милувати тих, хто заслуговує на страту. Саме це відбулося в житті Марії. В той день, коли від страху і ненависті перехопило подих. Мандруємо далі.
Вона грішниця, вона блудниця, вона має померти.
Кара за смерть, побити її камінням.
Кара за гріх смерть.
Господи, змилуйся, бо я грішна.
Якби він і справді був сином Божим, він би знав.
Якби він і справді був сином Божим, він би знав, що це за жінка. <clears throat> До нього знав, що вона блудниця, розпусниця, вона брудна.
Що це за жінка до нього торкається? Він би знав, розпусниця. Вона брудна.
Немає такого бруду, щоб його не змили чисті води милості Божої.
Вона грішниця, вона блудниця, вона
Грішна.
Кара за гріх смерть.
грішниця, має померти, вона блудниця.
Вона має померти.
Побийте, вона грішниця, блудниця вона.
Кара за гріх смерть, побити її камінням.
Вона має вмерти.
Її камінням. Кара за гріх – смерть.
Тоді, хто з вас без гріха, нехай першим кине в неї свого каменя. Нема таких? Що ж, дівчино, твої судді пішли, і я не судитиму тебе. Встань, іди собі, і більше не гріши.
Куди я піду від тебе? У тебе слова життя, а я хочу жити. Хочу жити.